Вітаю! Сьогодні у нас 13 жовтня 2025 року, 20:00. Я Наталія Гурінович, автор методу «Легалізація тіні», автор книги «Код щастя жінки 40+», «Код достатку. Фінансова свобода жінки» у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про біль, який веде на шляху до щастя. Вранці я проводжу ефір, присвячений стосункам, а увечері я буду практикувати прямі ефіри, які будуть присвячені саме моїй книзі «Код щастя жінки 40+. Її можна придбати за посиланням у шапці профілю. Це не просто книга, це книга-тренінг. До неї ще йде курс «Роль жінки», адже це наша основна базова роль, на яку ми, на жаль, найменше звертаємо уваги, тому що ми вважаємо, що основні наші ролі – це мами, дружини, експерта, а от роль жінки, і коли ми говоримо про щастя, то це, звичайно, переважно про роль жінки, тому що ніхто нас не може зробити щасливими, і це, якби, на жаль, але на щастя, що ніхто у нас не може забрати цього щастя, тому що кожна людина є творцем своєї долі, своїх подій, які відбуваються в житті. На жаль, так відбулося, що в дитинстві нас взагалі, от покоління, моє покоління, мені 54 роки, взагалі не звертали уваги на емоції. Яке щастя? Там дуже багато було упереджень щодо щастя. Там щастя любить тишу, не з нашим щастям, навпаки, говорили. А от коли ми говоримо про щастя, то це, напевно, для нас характерно, це уникати болю. І це така стратегічна помилка, тому що ми живемо в дуальному світі, де є і радість, і горе, є щастя, і біль, є ніч, є день, є світло, є темнота, є холодне, є гаряче. Ми живемо в дуальному світі, і тому, коли ми говоримо про щастя, ми маємо розуміти, що є інший бік медалі, це, звичайно, є моменти, які нам би не хотілося б, щоб вони траплялися у нашому житті, і нам би хотілося уникнути, і якщо ми їх уникнемо, ми будемо щасливі. Я не говорю про ті події, які переживаємо зараз, звичайно, це важке випробування на долю нашого покоління, на долю нашої країни. І саме в таких умовах ми маємо вчитися жити по-іншому. І я розкажу свій приклад, хто мене не знає, мою свою історію, чому я так багато говорю про щастя, про мрії, тому що я 8 років доглядала хвору на деменцію маму. Тобто 8 років свого життя можна було б викреслити, тому що там не було в мене ні мрій, ні планів, ні бажань не було. У мене все крутилося навколо хвороби мами. Тому що перша думка, якщо кудись поїхати, перша думка, яка виникала, це на кого я залишу маму. І з кожним роком ця хвороба посилювалася і забирала в мене все більше свободи. І я ще пам'ятаю, на початку хвороби, я вже коли зрозуміла, що у мами деменція, зайшла на форум, дивилася відгуки, що пишуть люди, які вже мають такий досвід. І там були такі жертовні, що життя закінчилось, що все, що було краще в моєму житті, вже в минулому, що ці роки витрачені марно. І в той момент, коли я читала ці коментарі, я прийняла для себе важливе рішення. Я ще тоді не знала про системний метод, я тоді ще тільки практикувала коучинг, я вивчала дуже багато релігійних напрямків. І я прийняла рішення, що я ніколи не буду жертвою. І, власне, я вірна своїй обіцянці, тому що які події не відбувалися тоді, які не відбуваються зараз, я не йду у жертву. Я розумію важливу для себе річ, тому що ці всі випробування, які нам доводиться проходити, вони відбуваються не з нами, а для нас. І вони нам допомагають рости, рости ментально, рости емоційно, рости, розуміти сенси інші, започатковувати і в своєму житті інші сенси. І тому, якщо у вас в житті відбуваються такі події, з якими ви не хотіли би зустрічатися, які ви вважаєте краще б уникнути, це таким чином мозок нас захищає.
Подумайте, які риси ви зараз формуєте. Тому що от мамина хвороба сформувала в мене терпіння, наполегливість, не здаватися. І завдяки тому вже, звичайно, мама померла у 22-му році, я часто згадую ті роки і, знаєте, згадую з вдячністю, тому що завдяки тим подіям я змогла зайнятися саморозвитком. Я згодом звільнилася з роботи, я опанувала новітні професії. І якби не такі події, які точно не можна назвати щастям, які точно не можна назвати добрими, я не відпустила оту стабільність, яку нам з дитинства внушали, що стабільність – це найкраще, що є у нашому житті. І важливо змінити думку, що саме стабільність приводить до того, що ми зупиняємося. А коли ми зупиняємося, це означає, що ми деградуємо. Тому що, відповідно до системного методу, у нас є, як у жінки, одне завдання – це розвиток. І важливе запитання, яке варто поставити собі, який слід я залишу у житті. Тому що ми прийшли не лише для того, щоб їсти, пити, це теж важливо для життєдіяльності, але в нашому перебуванні є інші сенси. Ці сенси важливо мати свої. І от моя діяльність як експерта, як коуча для жінок спрямована саме на те, щоб допомогти жінкам розібратися зі своїми сенсами. Адже коли ми ще були маленькими, нам заклали основи, як правильно жити, як правильно хотіти, як правильно побудувати своє майбутнє. І змінився час, і дуже багато того, що нам говорили, що це важливо, що це цінно, втратило будь-яку вагу. Тому що змінився час, змінилися цінності, змінилися епохи. І зараз вже такого не буде, що ми здобули освіту, і ця освіта буде, цією професією ми будемо все життя триматися. Ні, ми маємо розвивати інші якості. І такий секрет сьогодення, раніше нас вчили, що потрібно мати, щоб потім бути, то зараз секрет в іншому. Зараз секрет в тому, що ми маємо спочатку стати, а тоді ми вже маємо. Адже так і працює закон. Повір, тоді побачиш. Не побачиш і повіриш, а повір, тоді побачиш. І от коли є просто бажання, Це теж не веде нас до того, щоб мати, тому що дуже часто за цим бажанням немає дій. Але коли ми вже живемо з таким мисленням не дефіциту, яке в нас сформувалося, а мисленням надлишку, що у нас вже не то, що достатньо, у нас всього є з надлишком. Але наше мислення так сформовано, що ми помічаємо негатив, ми помічаємо того, що у нас не вистачає, і часто не бачимо того, що у нас є. А щастя – це в тому числі бачити надлишок, який є, і бути вдячним за те, що ми маємо. І це не обмеження, що ми будемо задовольнятися тим, що є. Ми просто будемо накопичувати такий досвід, помічати те, що маємо, і бути за це вдячними. Адже коли ми не маємо, але лише бажаємо, а потім не отримуємо, це веде нас до того, що ми розчаровуємося, у нас втрачається віра в себе, ми знаходимо дуже багато причин, щоб не діяти не на часі, не зараз. І що важливо, мати саме власні бажання і подумати, от я щось хочу, я це хочу для чого? Що, якщо я це отримаю? Ми не говоримо, наприклад, навіть про стосунки. Адже я, як експерт зі стосунків, часто запитую у жінок, які приходять і хочуть гармонійних, здорових стосунків. Я питаю, а як ви зрозумієте, що ви маєте ці стосунки, що вони здорові, гармонійні, як ви зрозумієте? І відповіді я не отримую, тому що дуже часто за цими гармонійними стосунками стоїть саме закриття тих внутрішніх дефіцитів. Але коли жінка саме завдяки книзі, от це не просто книга, тут є дуже багато завдань, щоб зрозуміти, розібратися зі своїми цінностями, розібратися зі своїми переконаннями, сформувати свої принципи. І от коли жінка сама створює свій внутрішній світ, їй комфортно не тільки зовні, є тепло в будинку, слава Богу, є освітлення, це зараз теж важливий елемент, тому що ми живемо в таких якби дуже суворих зараз умовах. Але оце світло всередині навіть в таких умовах. І саме в таких умовах. Тому що коли все добре, то бути щасливим нібито простіше. А от коли так багато випробувань, і дивитися на них як на можливості, і почати формувати свій світ, і слухати себе. Тому що Ми не чуємо себе. У нас є голоси, і це не наші голоси. Як ти маєш вести, як ти маєш говорити, і що ти маєш планувати, що тобі можна, що тобі не можна. І знаєте, є такий тихенький внутрішній голос. Він спочатку дуже-дуже тихенький. Його майже не чутно. І ми його дуже часто ігноруємо. Тому що коли у нас йде такий імпульс, йде таке бажання, незвичне для нас. Ми навіть лякаємося цього бажання. І оці всі програми, які нам закладено, вони перемагають. Але буває такий момент, і добре, коли цей момент приходить, коли тобі ще там 40 і в тебе ще багато часу попереду. Мені такий момент прийшов у 50. Тому я оцей 50 до 60 років період називаю золотим десятком. Тому що коли ти живеш своє життя, своє краще життя, воно може не мати тих благ, вигод, які соціум схвалює. От наше покоління, це має бути стабільна робота, це має бути пенсія, заробити пенсію. От це критерії, за яким визначається, що ти правильно живеш. А коли ти у 50 років залишаєш перспективну роботу, коли ти йдеш у вільне плавання і починаєш у 50 років з нуля, це виглядає не зовсім як здоровий глузд. Але коли ти чуєш себе і ти починаєш діяти, ти чуєш той внутрішній голос, який тобою керує, і ти його не заглушаєш, тому що прийде момент, і цей внутрішній голос, він стане набатом. Тому краще до цього не доводити, краще почути той голос. І все ж таки розібратися, а що дійсно я хочу? Що я хочу? Можливо, згадати дитинство. Можливо, ті мрії дитинства, вони вже зраджені давно. І навіть маленьку мрію відновити – це вже буде велика перемога. Тому шлях до щастя, він завжди лежить через випробування. І я вже переконана з власного досвіду, коли йдуть зміни, обов'язково будуть випробовування. Або коли ти ставиш намір і дієш з цього наміру, щоб отримати бажане. І будуть перевірки. Чи не здасишся ти в цей момент, коли зіткнешся з труднощами? Тому що Всесвіт, він все ж таки надзвичайно розумна субстанція, тому що нам не дадуть те, що ми не по силі Витримати. Це перевірено. Чому перша книга йде «Код достатку. Фінансова свобода жінки»? Це не про заробляння грошей, це про працювання тих обмежень, які нами керують. Адже гроші – це індикатор того, яке місце ми посідаємо у своєму житті. Тому що ми вийшли з того суспільства, де заробляти, де мати багато, де жити в достатку, жити розкішно, а ще насолоджуватись життям, це вважалося злочином. Це прирівнювалося до криміналу. Коли говорять, що ти корислива, це так ображає людину. Так, ми корисливі люди, ми дбаємо про себе, це нормально. У цьому нічого поганого немає. Тому коли я от за цей рік написала дві книги, це не просто книги, це я сама себе цей шлях йшла, бачила зміни, вела по цьому шляху і своїх клієнтів, бачила їхні зміни. І так народились ці дві книги. І як мені зараз пишуть мої читачки, що вони вже стають настільними книгами. Тому що тут вправи, тут зроби вправу, і в тебе змінюється уява. Як сказала одна моя наставниця, що якщо протягом дня в тебе немає інсайта, значить цей день змарнований. І я поміркувала дійсно так. Тому що кожен день ми маємо робити якісь нові висновки, ми маємо робити якісь нові дії. Ми маємо вийти із того сценарію, де для жінки два важливих місця – це робота і дом. Ми 8 годин працюємо на роботі, і ще у нас є сім'я, обов'язки перед сім'єю. І на цьому шляху, де я? Адже час для себе – це важливо, тому що нам здається, що щастя – це коли, особливо зараз для мене був такий теж якби інсайт, що самотність – це не про те, що ти нікому не потрібен. Самотність – це те, що самостійний. Адже я до 50 років ніколи не жила сама. І для мене було теж страшно залишитися самій, вижити. Я теж думала, що я загину. Тому, ви знаєте, життя протягує руку тим, хто наважується залишити таку стабільність і йти в невідоме.
І бути готовим до того, що ця дорога правильна. І на цій дорозі можуть бути і виїмки, і каміння лежати, і десь натруться мозолі. Але це шлях до щастя. І я пам'ятаю таку гарну притчу. Жив чоловік, і він ремонтував човни. І так вже траплялося, що ці човни, його човен постійно ламався. І він знав, що десь там далі є село, і в тому селі от краще буде жити. Але для цього йому потрібно було відмовитися від свого дирявого човна. І допоки він ще був, якби не затонув, йому було страшно від нього відмовитися. І він тримався цього села, ремонтував його і тримався цього села. І настав такий шторм, що цей човен не витримав, і він потонув. І лише тоді чоловік наважився залишити дім, взяв сім'ю і пішов в те село, де йому розказували краще життя. І дійсно, там він став таким затребуваним майстром, тому що, ремонтуючи цього човна, він став професіоналом. І там він теж допомагав людям, вже в нього там не було човна, він просто ремонтував чужі човни і дуже добре заробляв. Тому для того, щоб почати щось нове, потрібно відмовитись від звичного, нормального, старого. І от коли ми готові відпустити, коли ми готові піти в невідоме, десь, можливо, нам потрібно звільнитися з роботи, десь, можливо, нам потрібно переїхати, десь, можливо, нам потрібно з кимось попрощатися, тому що у нас немає такої культури прощатися. Прощатися з друзями, прощатися з родичами, з близькими прощатися. І йти в таку дорогу самостійно. Навіть тоді, коли тебе не схвалюють, навіть тоді, коли тебе не підтримують, навіть коли ніхто в тебе не вірить. Тому на цьому шляху дуже важливо мати підтримку, мати наставника. І я вже навчаюся більше 10 років. А оці 3 роки в мене взагалі по кілька курсів в місяць. І я виконую всі домашні завдання. Тому що саме таким чином я змінюю своє мислення. Я починаю мислити, якщо порівнювати моє мислення ще 5 років тому Це мислення, яке не має обмежень, яке бачить можливості, хоча мені 54 роки. Хоча, якщо дивитися на жінок, ще в минулому столітті 54 роки – це такий передпенсійний вік, але дякуючи ПФУ, ми стали на 5 років молодші, тому що до пенсії ще далеко нібито. Але час біжить швидко. І сьогодні ми сіємо зерна, які будемо збирати і через рік, через два, через 5 років. Тому дуже уважно потрібно сіяти, дуже уважно розбирати. І от в програмі, у мене зараз йде програма коучингова «Новий код здорових стосунків», ми і розбираємося з такими сільськогосподарськими роботами. Спочатку ми розчищали землю, зараз ми підготовуємо насіння і ще кілька занять і будемо сіяти. Тому що для жінки дійсно важливі всі ролі, які чотири головні – це жінки, дружини, мами і експерта. Найважливіше – це, звичайно, я для себе яка. Як я про себе думаю, чи в якому стані я живу, як я труднощі проживаю. Тому що коли я говорю про щастя, я говорю в такому філософському розумінні. Це моя готовність витримати той негатив, який відбувається щодня. Я не живу в ілюзії. Хтось каже, ти живеш в рожевих окулярах. Ні. Я людина з таким критичним мисленням, і я далеко не живу в рожевих окулярах. Тому що 20 років в журналістиці з мене сформували дуже критичний зір. І <laughs> я, може, не про все говорю, але бачу я точно багато. Тому я говорю про щастя, яке йде поряд із болем. Але щастя – це не уникання болю. Щастя – це сміливість подивитися туди і розібратися, тому що за кожним болем дуже багато енергії. Дуже багато енергії. За кожним страхом є сила. Нам просто не дали інформацію, схему чи інструкцію, як проживати ці моменти. Але насправді це школа, яка нас робить і сильнішими, і розумнішими, і витривалішими, і щасливішими. Щастя – це стан, а не ціль.
В якому стані я долаю труднощі? Чи я нарікаю, чи я шукаю винних, чи я звинувачую когось, чи я просто розумію, що сьогоднішні події саме для того, щоб я стала яка. Дайте от відповідь, якщо ви проживаєте такі моменти. Ви бачите, що кожна подія тренує у вас якусь якість. Спочатку це був, як є три способи навчання. Спочатку шепіт любові, потім голос совісті, а потім рупор страждання. Спочатку це було якби тихо, да? Ми не почули. Потім додали там сили, випробовування збільшили. Теж не почули. І тут рупор страждання. Тому поміркуйте, побудьте з собою сам на сам, поміркуйте, що я зараз треную, яку якість мені зараз потрібно або навичку. Тому що нам важливо розвивати навички. От я формую зараз учасниць наставництва навичку і спілкуватися з чоловіком. І це основна навичка – будувати своє щасливе життя, будувати гармонійні стосунки – це навички. От як ви вважаєте, які навички сьогодні життя тренує? І ті події, які відбуваються в Україні, звичайно, вони теж підсилюють ще, це такий робиться тренінг в квадраті. Тому код щастя жінки – це така інструкція, як розібратися з самооцінкою, як розібратися зі своїми цінностями, як побудувати кордони. І взагалі це шлях, який ми мали пройти після 18 років. На жаль, ми не знали цієї інформації, але сьогодні, не дивлячись на події, не дивлячись на вік, не дивлячись на те, що відбувається, ми формуємо нову когорту жінок. Таких жінок, як зараз, не було раніше, це 100%. Тому що зараз жінки, по-перше, гарно виглядають, це добрий знак. По-друге, що вчаться багато, займаються саморозвитком і стають таким прикладом. Ті, хто будуть йти за нами, їм буде трошечки легше. От я теж дивлюся на жінок, яким зараз там 60 плюс, 70 плюс, як вони живуть, я беру з них приклад. Тому що нам потрібно теж зламати цей стереотип, що щастя в якомусь певному віці буває. Поки ти там молодий, щасливий, да? А потім ти стаєш Вже старіший, хворий, і щастя якби проходить повз. Але насправді це не так. Ми створені для щастя. І коли ми насолоджуємося, то життя дає нам більше можливостей. Тому ми маємо розуміти в саморозвитку, якщо, то ми маємо розуміти, що нам потрібно розібратися із системою життя, як тут все влаштовано, як діє, потім навчитися цим керувати, а потім насолоджуватись, третій етап. Тому що ми прийшли насолоджуватись. На жаль, можна насолоджуватись радістю, а можна насолоджуватись стражданнями. І це теж насолода. Отакий сьогодні в мене був ефір про те, що до щастя завжди ведуть такі серйозні випробування. Шлях не завжди легкий, але він того вартий, що по ньому йти. Якщо є запитання, можете поставити. Дякую, що були зі мною у прямому ефірі. Дякую за вашу підтримку. І до зустрічі вже завтра вранці. Вранці будуть ефіри про стосунки, а ввечері ми будемо говорити на наші жіночі теми. Якщо є якісь теми, можете поділитися. Я і з точки зору системного мислення дам на них відповіді. Тому гарного вечора. Нам потрібно бути не хорошими, а щасливими. До побачення!